Верховна Рада України продовжила військовий стан до серпня 2025 року. За відповідне рішення проголосувала більшість народних депутатів. Проти виступив лише один – Олексій Гончаренко. У своєму виступі він заявив: якщо сьогодні Рада не підтримує продовження військового стану та мобілізації, нічого страшного не станеться. У нас він діє до 9 травня. Кінця світу не відбудеться. У Вашингтоні перестали гратися в дипломатію. США пригрозили Китаю тарифом у 245% на імпорт, і це не жарти. В той час, як більшість країн ще міркують і обговорюють, Білий дім вже готовий натиснути на кнопку. Нагадаємо, США вже встановили мито 145%. Китай не залишився осторонь, встановив у відповідь 125%. Пекін прокоментував: це вже якась гра в числа, реальної економіки тут мало. Але, як показує історія, іноді саме гра в цифри визначає долю світового ринку.